Привіт, світлячки. Продовжуємо розбирати накшатру Магха. Нагадуємо те, що це вона якраз є стик цього Ганданти. З однієї сторони Ганданти йде накшатра Ашлеша, з іншої сторони йде накшатра Магха. От, і це є королівський трон, тобто це люди такої царської породи, от, ну, породисті. От, ну, минуле відео ми розбирали породисту Джулію Робертс, ну, породиста, ну, <laughs> ну, породиста, да. От. Ну, і тепер не менш, я навіть боюся слово казати, бо до такої жінки, напевно, навіть страшно таке слово примінити. От, ну, тим не менше, ну, да, бо з королями важко дружити, бо це реально небезпечно. Да. От, ну, вона, звичайно, була не королевою, чуть-чуть статус менше, але, ну, в принципі, це десь таки найвищий статус. От, ну, тим більше, ну, це, в принципі, всюди вважається, да, що є президент, є прем'єр-міністр. Да, от, і це жінка, яка була прем'єр-міністром, причому не один рік. Ну, от, вона була прем'єр-міністром з 79 по 90 рік минулого століття, тисячоліття, століття і тисячоліття, да. 71-й прем'єр-міністр Великої Британії. Да, вона політик. От. Також лідер консервативної партії, консервативної, я хочу уточнити, з консервами те, що зв'язане, те, що залізне і надовго консервується. Не просто так, зараз поясню чому. Да, Інна вже сміється, знає чого. <laughs> Да, вона була ще лідером партії, 75-90 рік. <clears throat> Ну, кар'єру зробила дуже нашумівшу, бо я ще пам'ятаю себе, що я був малий, я пам'ятаю її виступи по телебаченню, це ще було під час там Радянського Союзу, там, ну, то, що я застав оці хвости. Да, ось вона, Маргарет Тетчер. Так, добре, і перейдемо до її гороскопу. <clears throat> От, ну, найперше, що я хотів сказати, це кілька слів, бо я її дуже часто приклад використовую, показую студентам як зразок, от, кого можна дивитися. От, ну, бо всі чіпляються за сонце. Народ, я вам ще скажу, що крім сонця є ще 8 планет, добре? От, і крім планет, там ще є дуже багато всяких різних точок. От, ну, хоча б так от просто давайте тут пройдемося, бачите, тут дуже багато всього різного, бо в мене студенти, хто приходить на навчання, у них там починається паніка. Там, Петро, у мене немає планети в якомусь будинку, що робити? Я кажу, хреститись, сказати Аллах Акбар, ну, от, і все буде хорошо. <laughs> Да. От. <clears throat> Маргарет Тетчер, от я їй кажу, використовую дуже часто, бо якщо ви, ну, хто вже почав вивчати ведичну астрологію, ну, я надіюсь, що з нами ви вже почали вивчати ведичну астрологію, от, ну, продовжувати її, верніше, довчати, да, ну, от ми побачимо те, що в неї Шані, Сатурн, він попадає в 20 градус 57 минута. От, а в 20-му рівно градусі він якраз екзальтує. Це попадає в перший будинок. І ми знаємо те, що коли планети попадають в знак своєї екзальтації або у власний будинок, це дає сильну йогу. Це є 5 йог. Це коли планета Марс, Меркурій, Юпітер, Венера, Сатурн попадає в кендру, це буде дуже сильно проявлено. І якраз в неї це бачимо. По-перше, це попадає Сатурн, це дає йогу раз. От, далі туди попадає Меркурій. Ну, сам Сатурн, Раджа Йога Карака, це вже дає силу. Їй як Особистості. От, ну, що вона такий танк, що може просто спокійно всіх переїхати. Да? Плюс ще Меркурій туди додає, що вона буде гарно виглядати, да? І це створює таку подвійну раджа йога караку. Для терезів це просто фантастика. От, і ще й Лагнаш попадає в другий будинок, що вона так вміє м'яко, так гарно говорити. Да, от. Ну, там були деякі виступи, я от кажу, трошки вивчав її біографію, мені цікаво дуже було, бо це от, дуже цікава особистість, і якраз от по цьому можна побачити, да, тобто, ну, оці всі дані. Тобто навіть знаючи просто от сам гороскоп, бачимо Сатурн сильний, Меркурій сильний, да, плюс ще місяць попадає в накшатру Мага, от, це є цар, це є королівський трон, да, який це дає, чого це вона стала прем'єр-міністром. От. А от в мене тут недавно жінка була одна на консультації, от, а вона чомусь не зробила велику кар'єру. Ну, дійсно, чому не зробила? Ну, зовсім не та комбінація. Це як в анекдоті, да, каже, коня бачив, бачив, крокодила бачив, бачив, от вообще не похожий, от зовсім не похожий. Да. Ну, да, тому дуже важливо от розібратися те, що є сильного в вашому гороскопі. Ну, от, хорошо. Ну, про ваш гороскоп ми будемо говорити або на навчанні, або на індивідуальній консультації. Ну, зараз я передам слово Інні, і Інна нам більш детально розповість про накшатру Магга, от, і про другу паду цієї накшатри. Да, Інна, передаю слово.
Так, доброго дня. Сьогодні ми з вами розбираємо другу паду цієї царської накшатри, да, накшатра — царський трон, і, звичайно, вона дає людям положення управлять, да, сидіти на троні і щось давати в цей світ, да, за щось відповідати, брати якісь обов'язки, бути відповідальним. Тобто я завжди нагадую людям, що люди інколи думають, що управлять, да, і руководить, це ти ось прям, ну, ти все вирішуєш. Давайте згадаємо, Сонце, так, це основна планета, ну, можна так назвати, хай буде планета. Але що робить Сонце? Сонце всім нам служить чим? Своїм світлом. Тобто задача знака Лев не просто сидіти, насолоджуватися, яка я класна, або який я там чудовий, прекрасний. Ось я такий весь сижу у власному світлі. Ні, задача Лева – нести свої таланти у світ, да, реалізовувати їх в цей світ, реалізувати ці таланти як закони дхарми, да, щоб це було корисно для інших, щоб це приносило якісь реалізації для людей. Тобто, щоб це було направлено на служіння цьому світу. Тому люди з Магхою, вони не просто сидять.
Ну, сонце ми нагадаємо. Да, я перепрошую, я думав, що закінчили. Сонце, це ж діло в тому, що це представник Бога на землі, тобто це як батько, от, який має дбати про всіх своїх дітей. Да, він сидить на троні, але він там не тільки сидить, він ще роботи має дуже багато.
Тобто він сидить не для того, щоб получати почесті, да, а для того, щоб якомога більшим допомогти, да, тому що він класний, хто керівник.
Керувати теж треба мудро, да, щоб всі виконували свої обов'язки, для цього потрібен бути класний керівник. І Магха – це класні керівники. І, звичайно, в її гороскопі, її життя це також не виключення, в її гороскопі знаходиться місяць, у другій паді накшатрі Магха, і друга пада, вона дуже практична і стабільна. Це якраз пада тельця, да, телець – це той, хто, ну, він все, що було б на благо, да, щоб воно було корисно, стабільно, стабільно, довгостроково, практично, да, щоб воно було, да.
Ну, я якраз хотів додати ще одне слово консервативно. <laughs> Тому вона очолювала консервативну партію.
Так, консерви, щоб були, завжди були консерви. <laughs> Це якраз про другу паду. Ну і ще в 11-му домі в її гороскопі якраз знаходиться 11-й дім, це проекти, да, тому те, що вона робила, це і була проектна діяльність. Цей проект вона несла у світ. І, до речі, ви правильно замітили, що сильний Сатурн у першому домі дає стабільність. Ну і, в принципі, жінка, яка на 3 сроки вибиралася прем'єр-міністром, на секундочку.
Ну, стабільно.
Тобто 3 строки, да, вона правила, це стабільно, це довгостроково, це прям по Сатурну, по сильному Сатурну в першому домі.
<laughs> Стабільно.
Да, там свої мінуси є цього Сатурна, якби, можливо, ми вживу з нею поспілкувалися, ми б їх помітили, але в цілому це вже не нам судити, да, ми бачимо той вклад, який людина, наприклад, зробила у світ. І вона його зробила. Тобто вона вважає, її хтось любить, хтось не любить за її політику, але в цілому вона була така конкретна, я б сказала. Да? Її називали чому залізною леді? Ті, хто з наших років, да, Совєтського Союзу, ті пам'ятають залізна леді, залізна леді, Маргарет Тетчер. Що ти як Маргарет Тетчер, да, така беземоційна, наприклад, або там жінка, яка досягла великого успіху, як хто, як Маргарет Тетчер. Це були дуже часто в моєму житті раніше, да, такі ось ну, проговорювання, тому що це якраз про що? Це про дуже сильний характер. Дуже сильний характер, вона дуже сильно критикувала, насправді, політику Радянського Союзу, і за це її називали залізною леді, бо її не любили за це, бо вона була така, казала, правді в глаза, да, як вони там живуть. Вона казала, як взагалі люди виживають у Радянському Союзі.
Ну, да.
Бо вона цю політику дуже сильно критикувала, вона не боялася казати це в обличчя, те, що її не влаштовує. Тому, я думаю, за це її не всі любили у Радянському Союзі. Але слід вона залишила. Тобто, бачите, Магха Накшатра, вона не боїться заявляти про свої якісь інтереси. Ну і по цілому її вибрали 3 рази на цей пост прем'єр-міністра, перша жінка, до речі, теж, да, Магха, бачите, така царський трон. Тобто заявила про себе перша жінка, яка була прем'єр-міністром Великобританії.
Ну, вона, знаєте, так, оскільки я вивчаю от історію, оскільки я дивлюся, то ну так, чоловіки більше вони там про зробити рівень, там, да, тобто захопити якусь нову територію. От скільки я дивлюся, на момент, коли приходили жінки до влади, в цьому була потреба, тому що чоловіки не могли забезпечити йому стабільність, тому що, ну, чоловік він йде вверх, а жінка вона фіксує. От видно, якраз в Британії був той момент, коли потрібно було зафіксувати якісь певні речі, ну, от, і вона якраз цю функцію відігравала.
От, і тут знову ж таки бути, скажімо, таким трохи лояльним, бо от ці моменти, от я розумію, що в ведичних писаннях написано те, що великі пости не можна довіряти там жінкам, тобто, ну, там є на то свої причини, і, ну, то аргументується все вірно, але є деколи ситуації, коли, ну, якщо би Бог не хотів, щоб там ця жінка була на цьому посту, вона би там не була.
Да.
Її би там просто не було, і тому в деяких випадках, можливо, навіть і добре, от, що жінка займає якийсь пост, тому що вона якраз може, як жінка, ну, знаєте, як жінка в хаті, чоловік там купив квартиру, хорошо, а от навести от уют в тій квартирі, оце вже треба жіночі руки. От і видно, що якраз у Великій Британії, напевно, і був якраз цей момент, коли потрібно було от якраз якісь цю функцію зіграти, і напевно, що вона якраз цю функцію відігравала.
Так, так і є. Тому що якраз вона виступала тоді, вона пом'якшувала деякі закони, вона виступала за зменшення податків. Тобто влада на той час, вона казала, ну, виступала за те, що якщо збільшити податки, все налагодиться в країні. Вона каже, ні, не налагодиться. Тобто треба, ну, бачите, як сильний Сатурн, він такий, насправді, знаєте, він сильний демократ. І Сатурн, він намагається завжди сильний, щоб всім було комфортно, щоб всі були як трохи на рівних, да? Щоб оцих не було великих.
Терези, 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 збалансувати.
Да.
Да, збалансувати.
І тому Сатурн, він завжди виступає. Не можна, щоб було комусь дуже погано від того, що комусь дуже добре. Тобто ми не можемо за рахунок великих податків, тобто це буде дуже великий негативний вплив на людей, на розвиток економіки, да, за рахунок їх страждань ми не можемо витягти країну. Сатурн так не може зробити. Він каже, треба все, щоб було комфортно. І вона, казав, виступала за те, щоб податки зменшувати, виїжджати на чомусь іншому, да, щоб люди змогли розвивати свою економіку. Ну, легалізувала деякі там речі, тобто вона, ну, як трошки виступала за такі, щоб все, як жінка, дійсно, жінка Сатурна в першому домі, да, сильним, щоб все на рівних було, щоб все трошки було на рівних. Ну і, звичайно, цим вона дуже була популярна серед народу, тому, напевно, її вибрали на третій раз, да, на такі пости, як прем'єр-міністр.
Ну, не просто так. Я думаю, якби ще вони подивились, її б там тапками закидали.
Хоча
<laughs> То вже давно.
так, 100%. Але при цьому, бачите, вона була залізна в якому плані? Що вона чітко відстоювала свої інтереси. Сильна Магха плюс сильний Сатурн в першому домі, я вам чесно кажу, це не та жінка, що буде, знаєте, як, щоб всім було, ну, як знаєте, лібізіть, точно не буде. Тобто вона буде чітко, конкретно розказувати про свої цілі, про своє бачення, да? Вона не буде ходити десь там вокруг да около. Тобто вона буде дуже конкретна. Ну, дуже сильна в плані своїх ідей, в плані своїх цілей. Вона не буде такою пластичною, що вони будуть, ну, як, не будуть мати вплив на неї люди постійні. Да? В неї буде свої цілі, вона буде чітко, конкретно її виражати. Я думаю, що на той час якраз в Великобританії, напевно, що потрібна був саме така людина у владі.
Ну, Сатурн, дивіться, що дає Сатурн, тим більше в Терезах. Чому він там екзальтує? Тому що, правильно кажете, це якраз от, ну, жіночий підхід, да, щоб якусь певну рівність. От Терези це, от мені подобалась от така паралель, що Терези – це ринок, це базар, це люди.
Да, тобто, от, ну, податки, звичайно, можна піднімати, але якщо люди приходять на ринок і вони не мають що продати і не мають за що купити, тобто нема обороту, грошей в казні не буде.
Так.
Можна піднімати, звичайно. Тобто, оце, ну, в деяких країнах, от є, на жаль, така політика, вони стараються підняти побільше податки, але якщо в людей грошей нема, то нічого не буде. Ну, тобто треба думати, ну, в багатій, ну, там, де є багаті люди, там буде багата держава.
Так.
Тому що, ну, якщо просто там людей вижимати, ну що, ну вижав, скільки вижав, да, що далі? Ну, з того не вийде. І вона тому якраз як політик, от вона якраз ці речі вона дуже правильно робила. Тобто вона зменшила податки, ну, почали обороти збільшували, люди почали заробляти. Коли в людей гроші, вони можуть тоді щось платити, тоді можна підняти податки. Да, а якщо грошей <laughs> податки піднімати, нічого не буде.
Так. Плавний. Угу.
Да, кажіть.
Да, плавний підхід. Я думаю, що тут також зіграла велику роль не тільки сильний Сатурн, а в цілому і сильний Юпітер. Бачите, в неї Юпітер в Стрільці на 6 бінду по Аштакаваргі. Да, він в третьому домі, там є свої мінуси, але в цілому це достатньо такий, знаєте, сильний розум людини. Я думаю, що сильний Сатурн, сильний Юпітер тут як в допомогу цьому місяцю, да, який ще й в Макхі така керівнича накшатра. Ну, як зробили класного такого керівника, який зробив свій внесок в розвиток країни. А й, до речі, вона виступала проти Євросоюзу і казала, що Євросоюз, він тягне Великобританію донизу, що не можна об'єднуватися в такі великі союзи. Ну, в цілому, її слова була істина, ви, напевно, що прислухались.
І що було? І вийшло, і вийшло. Що вона таки знає. Ну, ще подивимося, дивіться, її місяць він зажатий між Сонцем, Марсом і Раху. Ну, от, ще якщо ці, ну, також ще можна подивитися, що цікаво, бо в неї, подивіться, її другий будинок від місяця, там стоїть Марс з Сатурном, від Лагни там стоїть Венера, ну тут ще ладно, куди не йшло. Від Сонця там стоїть Сатурн, тобто я би так три точки сказав, від місяця там стоїть Сонце з Марсом, від Сонця там стоїть Сатурн з Меркурієм, і від Арудха Лагни, там, де стоїть в Стрільці, да, то стрілець, він же ж такий лідер, да, і теж він за правосуддя, і там ще й Кету стоїть. Ну от маємо чотири точки, прекрасно, <laughs> якраз все чітко показує, якою вона буде. Ну да, вона не буде мовчати. То не той випадок, де вона буде тихенько там в тряпочку мовчати. Ні, та не буде. То точно, ця не буде. Тож бачимо кілька точок, які чітко це все підтверджують. Знову ж таки, якщо подивитися от на її кармічну задачу, то, що ми розбирали цей Атмакарака Сонце, ну, якщо вона цю кар'єру зробила, ну, то, значить, вона Сонце своє пропрацювала. Це 100%.
Так.
Вона не могла його не пропрацювати і піднятися на той рівень. Так що так. Ну що?
До речі, в неї була дуже сильний і сімейний принцип, вона вийшла заміж, і всі казали тоді, це точно шлюб по розрахунку, точно по розрахунку, бо вона тоді завдяки чоловіку, вона дуже класно політично піднімалася, він допомагав їй. Але насправді вона все життя прожила зі своїм чоловіком, в них були двоє дітей, здається, двійнята. Ось, ну, вона була така сім'янин, да? Тобто вона була дуже...
Да, Марк Тетчер і Керол Тетчер, навіть двоє, да. І чоловік, до речі, один. От, Деніс Тетчер.
Да, один.
Да, всього один, да.
Так.
<laughs> Да, так що
Ну, в неї Кету вже в четвертому домі, знаєте, її оці вже сімейні розборки, вони були ні к чому, поэтому вона вже в Раху пішла в 10-й.
так.
<laughs> Сім'ю завела, все, платформу получила і далі.
Да, та, там.
Тобто для неї не були ці качелі, всі сімейні, вони були не цікаві. Ось вам Кету в четвертому домі працює.
Да. Так що так. Так що треба подивитися, де ваш Кету стоїть, і ми зможемо зрозуміти, чи варто вам йти в політику, чи не варто. Да, яка у вас там атмакарика, що треба пропрацьовувати. Так що так. Хорошо. Інна, дуже вам дякую за цікаву розповідь. Да, я щось так, от так в минуле так згадав, там телевізор ще старий радянський, <laughs> який стояв про
Антенки на телевізорі, так? <laughs>
О, так що так. Хорошо, дуже дякую за цікаву розповідь. Якщо маєте щось додати, щось цікаве, пишіть, будь ласка, в коментарях. Можливо, у вас накшатра Магха, ну, подивіться свій гороскоп, можливо, щось цікаве там знайдете. Да, дякую за перегляд та до зустрічі в наступних відео.